Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Family Show. Я сподіваюся, ви вже бачили останнє відео на каналі нюся тв і останній SHORTS на каналі Family Show, і тому ви вже в курсі, які події у нас зараз відбуваються. До речі, дякую всім за привітання, хто написали в коментарях, нам дуже-дуже приємно. І розказую, яка ситуація в нас зараз. Електроенергії у нас немає, вмикали тільки вночі на 3 години. В квартирі досить прохолодно, бо коли немає електроенергії, в нас взагалі нічого немає. Ні води, ні освітлення, ні опалення, ноль. Просто нуль. Я одягнулася тепліше, зараз з вами ми підемо на прогуляночку. До речі, в нас за віконечком випав сніг, дуже класна зимова погода. Сходимо в магазин, тому що мені потрібно купити нові речі. В цих я вже практично не поміщаюсь. Тому потрібно трішки оновити гардероб, сподіваюся, що щось знайду. Далі зайдемо в магазин, купимо пральний порошок, масочки для обличчя, не знаю, що там наша зубна паста, ну, коротше, все, що потрібно для дому. Повернемось, і потім, я дуже сподіваюся, що буде електроенергія, і ми з вами дуже швидесенько приготуємо домашні горішки зі згущеним молоком. Останнім часом це наша просто сама улюблена страва. Ми обожнюємо цей десерт, тому будемо готувати. Ну а зараз ходімо!
Думала поїхати в торговий центр машиною, погляньте, як її замело. І в нас тут уже навіть якісь художники щось малювали. Коротше, погодка так собі, справжня зима. І погляньте, стекло повністю, повністю замерзше, покрите льодом. Тому на авто, на жаль, сьогодні я поїхати не зможу. Доведеться їхати на таксі.
На вулиці кругом працюють генератори, і це дуже добре, тому що кафешки працюють, магазини працюють. В принципі, все норм. А з приводу торгового центру я вирішила, що я не буду їхати в той, який сьогодні планувала, піду в цей, який знаходиться недалеко від мене. Тому пішли, можливо, я знайду для себе якийсь новий шмот, тому що мені реально немає що одягати.
Я вже нарешті в магазині. Тут, до речі, є відділ, в якому я можу знайти щось для себе. Ходімо обирати. Погляньте, які светрики класні. Цього року дуже подобається зелений колір. Я думаю, що цей можна приміряти. А ще в цьому магазині я знайшла ось такі джинси з спеціальним таким животиком, щоб було зручно. Взяла 36 розмір, зараз будемо міряти. Ніби і одягу багато, але насправді для мого животика тут мало що підходить, тому що все здебільшого коротке. І так, друзі, я вже в примірочній. Не стала в магазині багато знімати, але набрала ось стільки речей. Погляньте, тут у мене дві літні сукні. Одна ось така зелена, наступна коричнева.
Зелений светр, штани, ось такий світло-білий з бежевим, сукня довга і ще один светрик. Зараз буду приміряти і покажу вам, що підійде. Ну що, одягнула я перший светр ось такого зеленого кольору. Це розмір на мені аж L, хоча я ношу S, але зараз мені потрібно щось а-ля оверсайз, тому що те, що обтягує, виглядає не дуже красиво. Ну, якщо чесно, мені не подобається. Наступний зараз міряю ось такий светр. Дуже подобається колір, але розмір L, тому, бачите, і рукав довгий, і так він занадто оверсайз. А меншого, на жаль, немає, хоча я дуже сподівалася, що він мені підійде. Обломчик. Наступне, що я міряю, це ось такий светр бежевого кольору. Дуже подобається, що він під шию, просто обожнюю такі кофти, вони надзвичайно теплі. Міряю зараз джинси. Джинси, в принципі, класні. 36-й, раніше я влазила в 34-й, але що маємо, те маємо. Коротше, не знаю. Можливо, цей лук і можна взяти. Як ви вважаєте, пишіть в коментарях, але, в принципі, по зручності мені ок. Ну, а зараз, друзі, шок-контент. Я одягнула зелену сукню. Це просто треш. Погляньте, як вона виглядає. По-перше, вона мега-мега велика. І взагалі пошивчик, м'яко кажучи, не мій. До речі, з приводу цієї сукні, вона ось така довга. Я її приміряла, але вам навіть не показую, тому що ми в неї єлі влізли і взагалі виглядає дуже-дуже жахливо. В принципі, як і це, але цю вже вирішила все ж таки показати. Зараз наостанок одягаємо оцю і будемо вирішувати, що робити далі. Цей шок я теж планувала вам не показувати, але просто комусь, можливо, підніме настрій. Це також розмір М. М-ка на мене все ж таки велика, мені потрібна есочка. Погляньте, як воно ззаді виглядає. Коротше, на мені воно сидить просто жахливо, я як ота бабулька з Хацапетівки. Коротше, мені не подобається однозначно, хоча тканина дуже-дуже приємна. Ну і залишиться вирішити, купувати цей светр і ці джинси на мені, чи не купувати. Ну що, в магазині одягу я так і нічого не взяла. Зайшла в маркет, купила два сирочка, булочку. І зараз ще щось буду обирати, тому що вже дуже зголодніла. Ми дуже любимо ось такі сирочки, тому беру з зеленню, з травами. І я ще купила скумбрію гриль, де вона там у мене. Ось, ще скумбрія гриль. Ви знаєте, я вирішила одразу зайти тут у відділ хімії, купити порошок пральний, зубну пасту і, мабуть, особо більше нічого набирати не буду, тому що мені важкого носити не можна, багато Тяжко буде нести, тому візьму тільки саме необхідне. Так, беремо пральний порошочок. Ще візьму ось такі капсули для унітаза і зубну пасту.
Ну що, друзі, приїхала я додому, у нас електрики немає, горішки не зможу приготувати, тому вирішила сходити на манікюр, тому що мій вже поганий. Я досить часто роблю сама собі манікюр, але так як зараз є проблеми з електропостачанням, то я вирішила сходити в салон. Салон працює навіть коли немає світла, тому йдемо на б'юті-процедури наводити красу. Трішечки пізніше покажу вам результат. Ну що, 2 годинки і все готово. До речі, коли я собі манікюр роблю, я витрачаю часу приблизно 3 години. Так мені зробили за 2. Получився ось такий результат. В принципі, мені дуже подобається такий ніжний колір. Ну і поспішаю додому, сподіваюсь, прийду, буде електроенергія. Ось тут проходжу, бачу, є світло в будинках. Можливо, і в нас буде. І я ще встигну приготувати все-таки горішки зі згущеним молочком. Так що топаємо додомочку. До речі, у нас уже вечір. Скоро почне темніти. Ну що, друзі, я повернулась додому. Світла у нас немає. Погляньте. Та-дам! Ну ось, в квартирі вже темно. Я не знаю, чим займатися, що робити, але 100% горішки сьогодні відміняються. Ну і, мабуть, зйомки на сьогодні також зупиняємо, тому що без електроенергії я взагалі не знаю, що вам показувати, що робити, чим в принципі займатися. Тому до зустрічі в нових відео, бережіть себе і ставте лайкосик!